Усім привіт! Сьогодні на вас чекає довгоочікуване відео про мої враження від Київбукфесту. Ну, почнемо, я думаю, з того, що я був на Київбукфесті всі 3 дні. Не дивлячись на те, що в п'ятницю я працював, одразу після роботи я зібрав свої шмоточки і погнав в торгівельний центр «Городок», де, власне, і проходив КиївБукФест. Там я зустрівся зі своєю дружиною, і ми пішли по різним подіям. І перша подія, на яку ми потрапили, була презентація Дари Корній, де вона розповідала про свою творчість. Власне, після цієї презентації була автограф-сесія, завдяки якій я маю ось таку от книжечку, підписану, власне, авторкою. Книжечка була в мене вже куплена, я її брав з собою, розраховуючи на те, що я перестріну Дару Корній і отримаю від неї автограф. Скажу більше, за тиждень до Київбукфесту я проаналізував усю його програму, виділивши для себе ті речі, які могли би бути мені цікавими. Тобто я профільтрував усі події, які були, визначив, які можуть бути мені цікаві, деякі події накладалися один на одного, тобто мені доводилося робити важкий вибір, на які з них іти, а які з них проігнорувати, а які з них, можливо, можна було сумістити, частину часу присвятити одній події, частину іншій. Цей підхід, до речі, трохи нагадав мені ті часи, коли я відвідував езотерично-психологічні фестивалі, де теж була програма, де теж була досить велика кількість майстер-класів, і де мені теж доводилося аналізувати програму для вибору найкращого для мене. Це ностальгічне відчуття підвищило ступінь моєї вдоволеності цією подією. Отже, після Дари Корній ми з дружиною пішли на виступ братів Капранових, які презентували на головній сцені свою нову книгу по історії Європи.
Жодної. А ні. Ми довго думали і зрозуміли головний сюжет історії не тільки Європи, але принаймні за Європу ми точно ручаємося. Бо історія людства – це історія передусім розвитку комунікацій. Тобто, коли з'явилася писемність, людство вийшло на новий рівень цивілізації, тому що писемність – це і хард-диск, і канал для передачі незнайомим. Раніше ти повинен був щось взяти із рук в руки, навчитися. Тепер у тебе є можливість записати для нащадків. Тепер у тебе є можливість записати, щоб хтось прочитав і зробив так само. Тобто ми навчилися інформацію зберігати і передавати незнайомим людям.
Тобто особисті комунікації перейшли в безособовий обмін інформацією.
В цілому вони розповідали досить цікаві речі про свій підхід до аналізу історії як України, так і всього світу, аналіз того, як Україна вписується в світову історію, які є взаємозв'язки між Україною і світовою історією, між подіями, які відбувались там і там. Ну і, власне, про це їхня нова книга. Я її не купував, але я знову ж таки взяв дві книги братів Капранових, які придбав ще на книжковому аукціоні «Враження UA», досить старенькі книги, і підписав кожну книгу кожного брата окремо. Протягом усіх трьох днів я в основному знаходився біля стенду видавництва «Відкриття», харківського видавництва, яке мені дуже запало в пам'ять тим, що його власниця, редакторка Наталя Васильєва, робить досить цікаві лікбези на Ютубі для молодих письменників. Власне, на Київбукфесті мене була можливість познайомитися з цією молодою видавчиною і навіть придбати її книжку «Після останньої крапки», також з автографом, про які є дуже гарні відгуки з-поміж письменників, які бажають видаватися, бажають писати таку літературу, яку будуть читати. В принципі, досить багато речей з цієї книги Наташа розповідає на своїх зустрічах зі слухачами, на подіях, які вона проводить щодо допомоги молодим письменникам в письменницькій діяльності. Але я впевнений, що і читати її для мене буде досить цікавим. В цього ж видавництва виходила збірка оповідань про війну «Неспілка», не казки. Більше десятка, якщо я не помиляюсь, молодих авторкинь з різних міст України виконували завдання від воїнів Збройних сил України щодо того, про що варто написати оповідання. Власне, я її ще не читав, але авторки є досить цікавими для мене, тому я впевнений, що руки дійдуть і до цього збірника в мене, не дивлячись на те, що військову прозу я не дуже полюбляю, як і формат оповідань. Я теж не дуже полюбляю, але я думаю, що трохи часу я приділю. Також з підписом однієї з авторкинь Неспілки я маю надію, що доля ще дасть мені можливість перетнутися з іншими авторкинями і зібрати автографи їхні також. Всі кошти з продажу цієї книги, до речі, йдуть на підтримку Збройних сил України, тож рекомендую долучитися. Щодо видавництва «Відкриття», дуже приємні сюрпризи, блокнотики до кожної книжечки, яку я купляв у них, ішли записнички такі.
І також я книгу, яку я раніше брав, «Вулиця на всі часи», я також підписав у видавчині в Наташі Васильєвої. Третьою подією в перший день Київбукфесту була презентація аудіокниги Макса Кідрука «Колонія». Я, до речі, звертався до Абук щодо викладання власних творів в аудіоформаті в них на платформі. Вони швидко відповіли з запитом на те, щоб я надіслав їм твори, але після надсилання творів і досі вони не надали відповіді, тож дуже високоймовірно, що аматорська якість озвучування моїх оповідань їм не підійшла. Презентація була класна. Єдине, що мені не сподобалось, це модератор дискусії, про якого я зніму окремо відео з розбором, чому саме мені не подобається той блогер, що модерував дискусію. Це був клятий раціоналіст Артем, чому саме не подобаються мені ті матеріали та подача, яку він робить на своєму каналі. Хоча сам Кідрук мені дуже подобається, він мій улюблений автор. Щодо самого Кідрука, до речі, я робив попереднє замовлення його книги нової «Теорія неймовірності». І яке ж було моє здивування, коли я ще його не отримав, зробивши попереднє замовлення завчасно, а на полицях нашого формату вже були його книги на Київ Букфесті. Я одразу ж написав їм у Бородатий Тамарин, та вони відповіли, що самі ось-ось отримали тільки ці книги і будуть їх розсилати. Звісно, протягом тижня я отримав цю книгу, але відбулася дуже цікава штука, коли я замовляв цю книгу, я, бажаючи оптимізувати свої витрати на пересилку новою поштою, замовив дві книги, які були доступні за попереднім замовленням. Це була «Теорія неймовірності», власне, і «Усі ці світи ваші». Ось як це виглядає в нього на сайті Бородатого Тамарину. Тобто спочатку йде «Теорія неймовірності», останньою попередостанньою йде «Усі ці світи ваші». Тож я сам собі думав, що, хоча, не дивлячись на те, що обидві по попередньому замовленню, спочатку вийде «Усі ці світи ваші», потім вийде «Теорія неймовірності», і мені відправлять обидві книги одним замовленням з однією доставочкою. Відправили одну книгу, і на моє звернення вони відповіли, що я сам дурник. Власне, передивившись інформацію на сайті, десь в описі книги «Усі всі світи ваші», я все ж таки знайшов дату виходу як першої книги, так і другої. Але ж чому тоді порядок тих книг, які виходять пізніше, розташований так, що вони опубліковані на сайті раніше? Це питання. В цілому залишився невеличкий осад від цього замовлення. Подивимося, що там всередині в теорії неймовірності. Я дуже сподіваюся, що сама книга хоча б мене не розчарує. Повертаючись до Кідрука, придбав ще одну книжку Від Нора Друк, з серії, які свого часу видавали й самого Кідрука, коли він писав книги про свої мандрівки на основі реальних подій, які з ним відбувалися. Я дуже обожнюю естетику мотоциклізму, байкерство як ідею. Мені подобається читати про подорожі українською, і тому я вирішив на Київбукфесті взяти ще й книжку Артема Чапая «Подорож із Мамайотою в пошуках України». Книжка досить старенька, вона видана ще в 2011 року, серія 2009 року, але й відповідно й ціна на неї, враховуючи її якість, не дуже високою була. Всього лише 100 гривень. На цьому перший день закінчився. Я побував з дружиною на трьох подіях Київбукфесту. Це Дара Корній, брати Капранови і Кідрук. Я поспілкувався з відкритою видавчинею, поспілкувався з авторками «Неспілки не казки» і задоволений поїхав додому. А наступного дня, вже об 11 годині ранку, я знову був на Київбукфесті. Вже сам, вже з GoPro. Можливо, мої відеозаписи подій видавництва «Відкриття» будуть доступні в них на YouTube-каналі. Якщо так, то посилання ви знайдете в описі до цього відео.
У кожного твору має бути мета, має бути сюжет, фабула, мета твору, ми можемо написати схему. І от у цього короткого оповідання дуже ж складна схема. Кусок 1, кусок 2, кусок 3, кусок 4, і вони наскрізно тільки яблунями там, і цими родинними зв'язками поєднуються. Як для оповідання, це те, що я кажу, це дуже мало. Що ми можемо з цим робити? Або менше деталей розповідаємо тільки про одну історію, або дописуємо це і розвиваємо у повість.
Що ж до самого Київбукфесту, то після презентації Наталі Васильєвої її літературного практикуму «Після останньої крапки» я пішов ходить, бродить по території фестивалю, дивитися на книжки, дивитися одним оком на ті чи інші події, які відбувалися. Наприклад, зазирнув на дискусію Кокотюхи з Добрянським щодо написання ретро-романів. Одним оком побачив Масіна Єма на головній сцені фестивалю. Що там ще було? Двоє авторів розповідали про свої книжки про княгиню Ольгу в просторі журналу «Колесо життя». Було дуже багато коміксів, які мені дуже сподобалися візуально, але через те, що я комікси не читаю, я їх не купував. Порадувало наявність представництва видавництва «Маміно», директором якого є колишній чоловік моєї сестри. Поряд із ним був Гікач. До речі, мені дуже сподобалось те, що були представлені видавництва не тільки книжок, але й настільних ігор, в тому числі й настільних рольових ігор. Задля підтримки Гікача, до речі, я придбав одну з книжечок по Savage Worlds. Ось така книжечка. В принципі, вона є доступною безкоштовно, український цей переклад є безкоштовним на сайті Гікача. Його можна просто так скачати і завантажити, і не обов'язково було його купувати, щоб оцінити українську локалізацію цієї системи. Але для того, щоб підтримати власне видавництво, а також отримати невеличкий сувенір з Київського книжкового фестивалю, який стосується настілок, я вирішив її придбати, можливо, ми навіть з друзями по цій системі пограємо. Не одним же ДНД єдиним. Також зустрівся з Дарією Гульвіс, організатору конкурсу «Хроніки супергероїв», за результатом якого вийшла збірка оповідань «Паперовий топчик номер 2». Отримав від неї автограф. Дуже шкода, що з іншими авторами я зустрівся вже наступного дня, коли в мене цієї збірки при собі не було. Інакше я би зібрав декілька автографів від різних авторів. До речі, ще декілька примірників паперового топчика в мене є в наявності, тож ті, хто хочуть його придбати, можуть написати мені в Директ або в коментарях під цим відео. Говорячи вже про аркушників, один з них став переможцем коронації слова зі своїм романом «Тайммен», теж про українського супергероя. Тож я також вирішив підтримати цього молодого українського письменника, який пише в цікавому для мене особисто жанрі, і придбати його книгу також з отриманням від нього автографа. Хто зна, можливо, коли цей автор буде мегапопулярним у нас в Україні та й у всьому світі загалом, ця книга буде коштувати мільйони як раритетна. Бажаємо Дмитру Зіненко наснаги та творчих успіхів, а я продовжую про КиївБукФест. Вокаліст групи От Вінта також був на Київ Букфесті. Він продавав ось такі свої картини, як в якості листівок, так і в якості принтів, які були надруковані на футболку. Я, до речі, придбав одну з них. Наряду з такими прекрасними творами українських письменників, про які я вже сказав, а також тих, про які я не сказав, наприклад, «Український бестіарій» та інші книги, які я не придбав. На Київ Букфесті також були, на жаль, і книжки російською мовою. Особисто я помітив такі книжки на стенді видавництва «Либідь». Також дуже багато російських авторів були представлені у видавництві «Фоліо». Тож це, звичайно, змусило мене трохи засумувати. Але загалом сам книжковий фестиваль був достатньо насичений цікавими особистостями та мав велику концентрацію літературної спільноти в одному місці.
Іван Мовчаний! Віктор Морозов, Абабагаламага, наші чудові читачі і українські читачі. Слава Україні!
Читачам і слава нашим захисникам, які дають можливість нам тут бути, говорити про щось веселіше.
В суботу, крім семінару після останньої крапки, я відвідав ще презентацію збірки 2022 року конкурсу мариністики «Мателот», в якому я в цьому році, в 2023-му, до речі, також брав участь. Також був на зустрічі з перекладачами циклу книг Террі Пратчетта по дискосвіту. Розповідаючи про особливості перекладу гумористичної та саркастичної фентезі-літератури, я почув досить багато цікавих особливостей. Власне, на цьому другий день фестивалю закінчився, і попереду на мене чекала неділя, третій день фестивалю. Звісно ж, в третій день я в обов'язковому порядку відвідав велику сцену, де виступав Кідрук зі своєю дружиною, описуючи всі негаразди та, навпаки, позитивні моменти відкриття свого власного видавництва вже під час війни «Бородатого Тамарина». Також я відвідав презентацію «Неспілки не казки», яку також мав нагоду відзняти.
Є питання? Давайте, давайте.
Зараз кожен має таку от спільну мету, спільне отаке от бажання, так, для всіх українців. А мені цікаво почути, які бажання маєте ви особисто, от кожна з вас, після перемоги. От що хотілося б втілити, не знаю, стрибнути з парашутом, завести котика, там, не знаю, відсвяткувати якесь там свято гучне. Отак в двох словах хочу почути.
Народити ще одного українця.
Оце класно.
Точно не пам'ятаю, в який це був день, до речі, в другий чи перший, але справа від великої сцени було якесь видавництво, чи то я навіть не знаю, що там було, якийсь стендик невеличкий з книгами з історії України дуже специфічними. І буквально якось так вийшло, що я підійшов до них, а вони вже збирались. Я кажу, скільки коштує те, скільки те. Вони кажуть, ми вже збираємось, а інший каже, та ладно, давай вже не будемо вести назад, там по 200 гривень книги. І по 200 гривень я, власне, взяв оці три книги. Вони досить специфічні. Це книга Віталія Михайловського «Наші королі. Володарі та династії в історії України». Має бути цікавою, дуже якісне видання з кольоровими фотографіями, виконано на щільному папері. Київ Темпора, 2023 рік. Володарі та династії в історії України 1340-1795 року. Ось така книга, але підійшов я не заради цієї книги, а заради іншої, заради оцієї. Теж досить якісне видання, тверда обкладинка, чернігівська переписна книга 1666 року. Мені, як людині, яка цікавиться генеалогічними дослідженнями та дослідженнями свого родоводу, історичними безпосередньо джерелами, це має бути цікаво. Ну і в нагрузку, скажімо так, до цих двох книг я взяв іще одну, також за 200 гривень, товстенну книгу, мабуть, Кілограмів півтора, мабуть, вона точно важить, а може й два. Це історія запорізьких козаків Дмитра Івановича Яворницького. Повне видання. В мене цієї книжки немає. Я ніколи Яворницьким як історичною особистістю чомусь не цікавився, він проходив повз мене. Тож ця книга відкриє для мене ще одного українського історика, що працював на зламі 19 та 20 століття. Якщо я не помиляюсь. Бо з мене такий історик, що хто його знає, може Яворницький працював і раніше, а я тут про злам 19 та 20 століття вам торочу. З цікавого також було те, що можна було залишити свої книги для відправки їх нашим воїнам, щоб військові мали можливість читати сучасну і не тільки українську літературу українською. Я теж долучився до цього процесу, лишивши там свої дві книжечки. Також думав щодо придбання книги Деканя «Нурлінь». Але якось вони здалися мені трошки дорогуватими. Сама ідея з тим, що є навіть настілка по цьому циклу, мені дуже сподобалася, і саме ефект від цього знання зародив мені бажання, можливо, купити ці книги. Ну і також інтерв'ю з автором на Альморі, який я подивився за тиждень до Київбукфесту. Але все ж таки я утримався, бо і так дуже багато книжок було придбано на Київбукфесті до нього та трохи й після нього. Тож фінанси не нескінченні і довелося себе в чомусь обмежувати. Зустрів сестру свою на фестивалі та колишню однокласницю, з якою я не бачився вже, мабуть, років 10 так точно. А ще я зустрів пана Невідомого з його дружиною. Пан Невідомий має свій YouTube-канал, на якому він робить переклади українською цікавих коротких гумористичних відео по ДНД та комп'ютерним іграм, та також по рольовим іграм. Залучаю підписуватись на його канал, посилання також буде в описі під цим відео. Ну і наприкінці цього третього дня я також відвідав подію від видавництва «Відкриття» про те, як видати книгу коштом видавництва навіть під час війни. 4 авторкині, цікаві історії особисті, цікаві моменти щодо того, який шлях передував публікації їхніх книг на папері. Це я також записав, і це, мабуть, також буде викладено на каналі видавництва «Відкриття».
Донатів фактично і збільшила їх в 14 разів. І це ще не кінець, тому що книга продовжує продаватися. Вона також от вийшла, я теж покажу зараз, уже в Європі. Європейське видавництво Ібідем в Ганновері також захотіло цю книгу розповсюджувати в світі англійською мовою. Ми цю книгу так само видали з видавництвом «Відкриття» англійською мовою одразу, переклали, і теж меценати, які захотіли підтримати, дали кошти на видання цієї книги англійською мовою, тому що вони розуміли, що це те, що повинно читатися сьогодні у світі. І на закінчення скажу, що я всіх, абсолютно всіх, хто присутній сьогодні, закликаю, пишіть Пишіть якомога більше про те, що відбувається сьогодні в Україні. Це є той контент, який повинен воювати на інформаційному фронті в світі. Його потрібно видавати в Україні, його потрібно перекладати іншими мовами і поширювати в світі. Тож пишіть і видавайте.
Хотілося придбати ще також книги по Гаррі Поттеру. Я дуже люблю цей сеттинг, я дуже люблю цей цикл, але, на жаль, в дитинстві я читав його російською мовою. Хотілося українською, та й сестра моя на подарунок хотіла українські ілюстровані видання. На жаль, зі знижкою на Київ Букфесті цих книг не було, але після цього я завітав безпосередньо до видавця, до Абабагаламаги. Вони, до речі, знаходяться в дуже цікавому приміщенні, де можна почути спів хлопчиківського чоловічого хору. Дуже рекомендую до них потрапити. Ну, я відвідав їхній магазин, придбав оцей цикл, в мене аж руки чешуться його відкрити, але це все на подарунок для сестри, тож, на жаль, вони будуть в мене лежати запакованими до Нового року, а то й навіть і довше. Ось такі книжечки від Абабагаламаги. На Київбукфесті мені божились про те, що зміст цих книг повністю відповідає оригінальному перекладу. Ну і наприкінці хочу ще одну обновку показати, яку придбала моя дружина в ReadEat, новій книгарні з досить сумнівною репутацією вже зараз після відкриття. Чи йти туди, чи ні, вирішуйте самі. Але книжка непогана, не дивлячись на те, що вона нібито як дитяча, вона написана чи то кандидатом, чи то доктором наук зі Львову про рослини й людство. На цьому все. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей. Бувайте!
В цілому Господи, бла-бла-бла-бла-бла, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, господи, що я несу, бля.